Доброго дня, мої любі! Сьогодні такий гарний сонячний осінній ранок. Я вас запрошую помилуватися вранішньою красою природи разом зі мною. Ви бачите, як вже осінь фарбує все навкруги в багряні кольори. Справжня чарівниця осінь золотить все навкруги. Подивіться, яка гарна струнка берізка. Її коси стають жовто-золотаві. Достигли ягоди на диких кущах та деревах. Чи впізнали ви, як називаються це дерева та ягідки? От буде чим ласувати взимку пташкам. Травичка. Осінь святково вдягнула і горобину. Гляньте, які гарні в неї ягідки, яскраві. До речі, на яку рослину дуже схожа горобина і часто дітки путають її з нею. Згадали? Звичайно, це калина. Схожа дуже з горобиною.